Усім самий величезний привіт, і я вас запрошую до чарівного світу Єва. Як завжди, я вам вдячний за коментарі та за вподобайки. І сьогодні ми подивимось акції, які тривають 23 та 24 вересня в магазині Єва. І перша акція, яка нам дуже всім подобається, тому що знижка 50%, товар за півціни Кіонен. А всі засоби для очищення та миття зі знижкою 50%. Давайте розглянемо ці товари. І тут я бачу таблетки для посудомийної машини. 20 таблеток зі знижкою 50%, 99,50. Дуже хороша ціна, господинки, зверніть увагу, Кьонен універсальний миючий засіб для підлоги, літр, зі знижкою 50%, 44,50. Також зі знижкою засіб для миття посуду 650 мл, 44 гривні 50 копійок, є зелений чай і є яблуко. А тут я знайшов гель для чищення унітазу, антибактеріальний 750 грамів Кьонен, також знижка 50%, 49,50. Так, далі у нас в акції бачу, точніше акція на всі косметичні серветки. Також 23-24 ви отримуєте кешбек 80%. Ось хороша ціна, тому що жовтий цінник, ну, зі знижкою 150 штук двошарові в картонній упаковці 36,50, так, ще й кешбек. Також в акції Селпак, це йдуть вже тришарові, 70 штук, 60 гривень, вони також з кешбеком в акції. А це кольорові, тут одна фіолетова, а друга біла серветочка, 42 гривні, також двошарові, 80 штук. Наступна акція також на папір Зева туалетний, п'ятишаровий, навіть п'ятишаровий, і 6 рулонів. А знижка 40%, де він є? Ось він є. Так, п'ятишаровий. У мене ніколи не було п'ятишарового, тому я не знаю, що про нього сказати. Мабуть, хороший. Тут втулка змивається, 6 штук, 169 гривень. Наступна акція – це жіноча гігієна на Лібрес, знижка 40% від звичайної ціни. Ось тут бачу. 37,30 Лібрес, а подвійний 56,90.
Наступна акція — це всі підгузки Everyday Soft Joy. 80% кешбеку ви отримаєте. Де вони? Ось я знайшов. Для хлопчиків та для дівчаток. До речі, акційна ціна, зверніть увагу. І ще додатково витримуєте кешбек 80%. Так, це оці, мабуть. Да, це оці Joy Everyday, ось вони. А не в зеленій, а ось такі помаранчевій упаковці. Ну, а далі косметика Glambi в акції. 2 дорівнює 4, 23 та 24 вересня. Купуйте дві будь-які одиниці, і там ще на касі вам проб'ється безкоштовно, ну, вийде безкоштовно. Ті, що в чеку найдешевше, 2 буде у подарунок. 2 дорівнює 4. Наступна, а це Патрісія Лідо, 1 дорівнює 2. Купуєте один будь-який засіб Патрісія Лідо. І другий вам буде йти у подарунок. Бачу туші зі знижкою більше, ніж 50%. Також зверніть увагу. Найдешевша туш, бачу, 99 гривень, також в акції. Жовті цінники.
Добре, якщо ми
Купуєте один, і той, що дешевший чеку, вам буде у подарунок.
думаю, чи брати десь консилер за 200, чи може бути дорожче. Ну, давайте подивимося на консилер. Добре, тоді що ще тут може? Я перепрошую, що
Наступна акція Нівея, всі засоби для догляду за обличчям та тілом. Крім універсальних кремів, знижка 35%. І, до речі, хочу сказати, знижка зараз на Нівею 35% і 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто ви купуєте два будь-яких засоби Нівея і третій в чеку найдешевше вам буде йти у подарунок. Зазвичай це можна придбати крем для шкіри навколо очей Нівея 207 гривень. Він вам вийде у подарунок. А купуєте денний та нічний і маєте цілий комплекс догляд. У вас маєте догляд, комплексний догляд за шкірою обличчя.
Біоламінуванням ефектом, ну, типу таке до фіолетового відтінок, так? Але є А, то гіркий шоколад, то капучино.
У акції пілінг гель Нівея 145 гривень.
Гіркий шоколад або лаві буде затемний, буде темніший, так.
Гель для вмивання Нівея 130.
Гіркий шоколад буде темніший.
Також з цієї серії можна придбати пінку мус для вмивання 130 гривень.
Бордовий халат.
Тонік для обличчя 200 мл 165 гривень. Із цієї серії це йде як новинка для чутливої шкіри, очищуючий гель 165. Відновлююча міцелярна вода 146 гривень.
А от видиш,
Гіалуронова міцелярна вода.
перегляну, Оленко, але
І тут я бачу наступна акція About Face. Всі засоби для догляду за обличчям і тілом та аксесуари з кешбеком 80%. Це також акція 23 та 24 вересня. Зверніть увагу, оці всілякі штучки для догляду за обличчям. Масажні ролери також йдуть зі знижкою і з кешбеком 80%. Електричний масажер для обличчя 199. Роликовий масажер 129 гривень About. І ось такий роликовий масажер для обличчя 109 гривень. Мікрострумовий апарат для ліфтингу обличчя шкіри About. Був майже 1000, зараз 359, це ще й з кешбеком. Також зі знижкою хорошою 50% апарат для масажу обличчя. Що це таке, не знаю я. Кінезіотейп потрібно накласти лише на частину суху шкіру. Щось таке не знаю для вас. 98,90. А це що у нас? Набір банок вакуумних силіконових для масажу тіла та обличчя. Ну і, звичайно ж, імпульсна щіточка для пілінгу обличчя, котяча лапка 199. Хочу сказати, що засоби About для обличчя також зараз зі знижкою йдуть. Йдуть, куди вони йдуть? Зі знижкою. І з кешбеком 80%. Також зверніть увагу. Тут можна по кольору обрати саме той засіб, який вам потрібен для вашої шкіри. Темно-коричневий, зволожуючий це синій. Очищуючі кульки зараз в акції. До речі, непогані, там 45 штук в упаковці. Мус для очищення обличчя 149 гривень About. І маска стік, як олівець для очищення шкіри 119 гривень. Патчі для шкіри навколо очей 149 гривень, 60 штук. Емульсія 129. І не забувайте, що також на цю About, як і на Nivea, 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2, і третій найдешевший чек вам буде йти в подарунок.
23-24 50% на Dolce Gabbana. Так, я пройдусь по цінах. Сподіваюсь, вам буде видно ціни на Dolce Gabbana. Dolce Gabbana Імператриця. 1550 грамів. І чоловічі також в акції. Також зі знижкою 50% Кашарель Amour Amour. Наступна акція 2 дорівнює 4, це на жіночу білизну. Купуєте 2 одиниці і 2 вам в подарунок. Тобто 4, а оплачуєте на касі. Заплатити треба тільки за 2. Ну і, звісно, також дуже хороша акція, коли на оці прикраси, да, аксесуари для волосся. Хороша акція 2 дорівнює 4. Ви купуєте будь-які дві штучки, і ті, що дешевше, вам в чеку будуть в подарунок. Дуже добре орієнтуватися, тому що на кожній упаковці є ціна. А наступна акція — це акція на колготи. 1 дорівнює 2. Купуєте одну і друга вам буде йти в подарунок. А це Vivien Petit 40 Ден Active Classic. Купуєте одну і друга буде в подарунок. Так, ось такі ось вони я знайшов кольори. Всі в наявності по 90 гривень. 145. І що ще? 139. 23, 24 мінус 50 на другу пару капців. Якщо ви купуєте одну, друга пара капців буде йти зі знижкою 50%. Вже бачу, тепленькі повставили. Нещодавно ще стояли <laughs> в'єтнамки.
Всі зубні щітки знижки до 50%. Показувати все не буду, тому що тут дуже багато щіток. Кому цікаво, інформацію я подав до 50% на зубні щітки. До речі, знайшов ось таку непогану щітку. Вона ще має ось такий, бачите, проріз для видавлення, щоб видавити зубну пасту, коли закінчується, досить зручно. І вони якраз зі знижкою 50%, 34,60. Знайшов ось таку цікаву вигнуту. І ось такі змінні насадки. Доктор Морген також, вони по 90 гривень. А ось такі можна придбати за 42 гривні, середня жорсткість. Ну і я вам хочу побажати, як завжди, економних покупок, щоб у вас було все найкраще. До зустрічі. Всім пока.